Його частині поговоримо про справи закордонні і Росію та Україну в них. На зв'язку з нами Євген Магда, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаю, пані Катерино, слава Україні!
Героям слава! Пане Євгене, починаємо з зерна, з зернової угоди. Чи оцей нічний е, обстріл ракетами портів Великої Одеси, фактично спроба знищити портову інфраструктуру України, це вже ознака того, що Росія остаточно виходить із зернової угоди?
Я думаю, що це щонайменше ознака того, що вона хоче її переглядати по своїх власних правилах. Тому що, знищуючи портову інфраструктуру України, ну, яку об'єктивно достатньо складно захищати через те, що вона статична і велика достатньо за площею, вона намагається перекрити основний канал е, вивозу зерна. І абсолютно не випадково сьогодні з'являється повідомлення про те, що наші центральноєвропейські сусіди будуть наполягати на тому, щоб продовжити мораторій на продаж зерна в їхніх країнах. Ну, тобто, фактично, це теж такий е, бар'єр певний на шляху українського зерна е, суходолу. Е, звичайно, що треба буде шукати інші можливості. Для мене справді стало несподіванкою, чому Північно-Атлантичний альянс не ризикнув е, стати гарантом виконання зернової угоди, тим більше, що Туреччина, як країна НАТО, до нього має безпосередню причетність. Ну, і можна було б з цим більш активно працювати, але НАТО цього не зробило.
Але Туреччина може бути гарантом, так? В Україні, зрештою, угоди по зерну з Туреччиною і Організацією Об'єднаних Націй. А чи є шанси, що Туреччина буде умовно супроводжувати ці кораблі зі збіжжям, а і як член НАТО, ну, умовно, в неї більше шансів бути у безпеці від російських ракет?
Насправді багато буде залежати від позиції самого Реджепа Ердогана. Для нього зараз е- виконання різних зернових речей є вагомим, і тому що, ну, в першу чергу через економіку, бо турецька економіка після президентських виборів переживає непрості часи, тобто ті обіцянки і різноманітні плюшки, які роздав Ердоган напередодні президентських виборів, зараз потрібно достатньо швидко повертати чи і створювати відповідні економічні умови. Це не так просто насправді. І тому, ну, є достатньо серйозні проблеми в цьому напрямі.
А я ще хотіла уточнити, чи настільки важлива для безпосередньо Реджепа Таїпа Ердогана зернова угода, як вона була в період передвиборчої кампанії?
Період передвиборчої кампанії зернова угода демонструвала його політичну вагу насамперед. Тобто тоді е, не так грала е, роль економіка, як е, те, що він е, показував, що він е, світового рівня гравець, розумієте? А от він побував там поряд з Гутеррешем і так далі. А тепер більше, більшу роль має економіка, тому що Туреччина хоче виступати посередником для продажу українського зерна до країн різних, зокрема африканських. І я думаю, що була б не проти ем, бути посередником для продажу російського зерна. Тобто тут у Туреччини достатньо широкі варіанти, і вона буде дивитися всі існуючі можливості. Тобто сказати, що буде обмежуватись чимось одним, я все-таки не ризикну.
А ООН в цій угоді, в цьому ланцюгу слабка ланка чи посилення? Тому що, ну, якась позиції, ну і плюс ми бачимо, ми бачили бекграунд Антоніо Гутерреша в, в його ставленні до України, в певному лобіюванні, так би мовити, російських інтересів, то виходячи з цього, ООН тепер за кого грає?
ООН – це дуже слабка ланка, тому що ООН не має реального механізму впливу. А чиновники ООН, не, в даному випадку мова не лише про Антоніо Гутерреша, а взагалі про різних чиновників Організації Об'єднаних Націй, вони раз по раз потрапляють в різні скандали, халепи, і вони демонструють свою нерівновіддаленість. Це серйозна проблема, і тому її треба вирішувати достатньо, ну, кардинально, але, ви знаєте, про реформування ООН говорять з моменту розпаду Радянського Союзу в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Але сказати, що е, наблизився цей момент е, дуже сильно, я все-таки не ризикнув.
Ну, ми дуже сподіваємось. Ну, або ООН доживає об'єктивно свої останні дні, відчуває, що їй, що у них буде доля Ліги націй після Другої світової, і тому, ну, гуляємо на останні. А Росія буде дотискати, і вона реально сподівається, що підключать до свіфта цю а, дочірній банк Россільхозбанка, і тоді вони зможуть, ну, з новою хвилею ще якісь а, нові вимоги висувати. Світ же розуміє, що це, ну, шантаж, Росія терорист, і от сьогодні ви їм дозволите з цим банком дасте поступку, то завтра буде ще якийсь.
Розумієте, немає такого поняття «світ усвідомлює» чи «світ розуміє».
В світі у різних держав є різні свої інтереси. Хтось зацікавлений в тому, щоб Росія була на світовому ринку зерна, хтось навпаки не зацікавлений. Немає якогось універсального, уніфікованого інтересу, який дозволяє говорити про певні настрої. Навіть всередині там того самого НАТО немає однозначного ставлення. Відповідно, я думаю, що Росія намагається весь час грати на існуючих протиріччях і намагається показати, що вона може бути гравцем, який задовольняє, в принципі, всіх. Але це дійсно непростий виклик, і Росії також доведеться усвідомлювати, що вона зі своєї такої позиції, знаєте, що вона себе вважає найрозумнішою, всіх інших найдурнішими, вона все-таки далеко не пройде, і це їй сигнал мають говорити різноманітні її партнери по переговорах, ті, хто готовий з нею ще досі вести бізнес as usual.
Такі, на жаль, чомусь ще, пане Євгене, залишаються. І той факт, що Хорватія і Литва запропонувала свої порти для експорту українського збіжжя, ну, Клайпеда трошки ближче, але, ну, хорватські порти – це дуже далеко їхати. Це зможе трошки допомогти вирішити ситуацію?
Шукати треба різні можливості. Розумієте, під час зернової угоди вивезено тридцять три мільйони тонн зерна. Це дуже великі обсяги. Тобто уявити, що вони легко, все, все зерно це може бути вивезено через Клайпеду, ну, достатньо складно. До Хорватії, ну, перевага Хорватії в тому, що там буде вихід в Середземне море і, ну, нема, не, немає тих проблем, які існують з чорноморськими портами. Але сказати однозначно, що от вони на сьогоднішній момент допоможуть нам з вивезенням зерна, я все-таки не ризикнув, тому що справді є великий обсяг, який треба вивозити, і насправді ефект вузького, вузького горлишка цієї пляшки, він ніхто, ніхто його скасувати не може, на жаль.
А, пане Євгене, тут ще новина така з'явилася, що цього року, дві тисячі двадцять третього, Україну вперше включено до європейського регулярного огляду структурних особливостей, економічних показників та перспектив. Що це означає і що це Україні дає?
Я думаю, що це елемент того, що Україна поступово стає е, членом європейської спільноти і в політичному сенсі, ну, в економічно, інфраструктурно е, і інших сенсах. Але е, поки що немає підстав говорити про те, що от це такий, знаєте, величезний крок до Європейського Союзу, тому що для того, щоб претендувати на вступ до Європейського Союзу, треба зовсім інші виконувати зобов'язання, а те, що можуть проаналізувати нашу структуру і інфраструктуру, і стан нашої економіки, то це за великим рахунком добре. Тому що коли такий діагноз нам поставлять сторонні люди і сторонні організації, це буде певною запорукою незалежності цього діагнозу, а не його заангажованості.
А ще е, тепер йдемо по порядочку по іншим країнам. Іран і біполярні його заяви. Тому що з одного боку Тегеран постачає Москві шахеди, які нищать українські міста, інфраструктуру. А з іншого боку, вчора пролунала заява, що Іран взагалі-то виступає за територіальну цілісність України. Це, ну, якби біполярний розлад, е, такий у них розлад політичний. Чи нам тепер треба звикати, ото як ми до візантійської дипломатії Ердогана звикали, тепер нам треба до перської дипломатії звикати?
Ні, ну зрозуміло, що це не біполярний розлад, тому що Іран в даному випадку, виступаючи за територіальну цілісність України, він відстоює свої власні інтереси з дуже, в принципі, простої причини, тому що, як і багато країн цього регіону, він має певні проблеми на своїх кордонах, і, відповідно, йому не, ну як, не байдуже, що відбувається в інших державах, виключно за прецедентним принципом.
Саміт БРІКС і Путін. З'явилася вже інформація від російських ЗМІ, що Путін туди не поїде. Там Сіріл Рамапоса бідкався, ніяк не знав, як йому чи з гарними бути, чи з розумними. Ніби Римський статут ратифікувала Південно-Африканська Республіка, але і Путіна садити не хочеться, і розказував про війну якусь міфічну Російської Федерації. Їде у підсумку Лавров, голова ем зе есу. А виходить, що для Кремля, ну фактично, це ж приниження. І навіть там оцей глобальний південь, де були у них свої союзники, вони тепер навіть туди не можуть приїхати. Вони ж хвалилися, що от у нас там делегація з такої-то африканської країни, дружбі крепнуть, а тепер і цього нема.
Ми насправді дуже сильно недооцінюємо факту видачі Міжнародним кримінальним судом чотири місяці тому ордера на арешт Путіна. Цей факт дозволяє, ну, суттєво змінювати міжнародну політику. Тобто Росія опинилася в ситуації, коли лідер ядерної держави не може дозволити собі поїхати туди, куди він хоче, через те, що він може бути затриманий. Ну навіть ми ж розуміємо, що навіть спроба затримання е, Путіна, вона матиме, я б сказав, тектонічні наслідки для іміджу Росії. Тому Росія вирішила не ризикувати. І думаю, що такий, такий підхід буде і, і стосовно інших держав.
А, угу. Ні, ми ще чекаємо інших ордерів, тому що, погодьтеся, депортація українських дітей – це жахливий злочин, але росіяни творили і продовжують творити в Україні набагато гірші речі. І хотілося б більше ордерів.
Справа в тому, що ордер за депортацію українських дітей, він спроможний знайти відлуння у серцях більшості, більшої кількості людей, ніж, скажімо, більш звичний ордер за геноцид чи масові вбивства. Ну, вибачте за цинічний підхід, але до гено-, до геноциду і масових вбивств людство вже звикло. А от коли інкримінують депортацію дітей, то це питання, яке може більш ефективно об'єднати світову спільноту в тому, що таку людину необхідно е, якось притягнути до відповідальності.
А Європарламент тепер закликає видати ордер і на арешт Олександра Лукашенка, самопроголошеного президента Білорусі. Ну, Лукашенко взагалі нікуди не їздить, окрім як до Москви. Тобто, ну, там менш...
Ні, ну чому? Він, він був в Зімбабве, він був в Китаї, але його, е, я б сказав, що якщо на Лукашенка теж видадуть цей ордер, а до цього йде, я думаю, що буде не тільки на Лукашенка ордер, а на такого паралімпійця Талая, який займається вивезенням українських дітей з української території, то дійсно Лукашенко практично перестане відвідувати інші держави всюди, де його, ну, його і без того не запрошують, тому що статус останнього диктатора Європи, він дуже потужний. А з іншого боку, він просто, ну, буде в ситуації, коли він не може нікуди поїхати, але разом з тим розраховувати, що буде якась ситуація, за якої там прилетить загон американського спецназу і викраде Лукашенка з Мінська для того, щоб його судити десь в інститу-, в міжнародних інституціях, я думаю, все ж таки не варто.
Ну, хто які? Там Колінька, якого Лукашенка красти? Колінька там сидить. А після смак пригожинського заколоту на Росії і довготривалі його наслідки. От є заява від Марка Міллі, голови Об'єднаного комітету начальників штабів, і він каже, що структура командування російських військ дуже заплутана після оцих дій Пригожина. І плюс ми ще бачили, що там є генерали, які не доживають із очевидних причин, але є генерали, яких посувають, відбуваються там кадрові ротації. І як це все впливає на російське військо в цілому?
Найкраще на російське військо впливають українські військовослужбовці, тому що вони позбавляють російське військо альтернативи. Вони його просто знищують, незалежно від того, скільки там зірочок на погонах, чи є лампаси на штанах і таке інше. Тому, відповідно, я думаю, що те, що роблять наші військові, наші захисники, це найбільш правильний підхід. В Росії дійсно вагнерівці, ну і сам Пригожин, підгодовували низку генералів та офіцерів, їхній заколот їх показав. А я думаю, що російські спецслужби були, ну, щонайменше частково готові до дій Пригожина, тому що, ну, той все-таки не зумів організувати таку звичайну першу прогулянку по е, передмістях Москви. І тепер там буде відбуватися ситуація, коли з вагнерівцями будуть грати, їх будуть використовувати, скажімо, на території Білорусі як лякалку для меншою мірою для України, а більшою мірою для Польщі, Литви, для того, щоб їх тримати в тонусі і нагадувати, що от у вас там будуть вибори, у нас теж можуть бути скоро вибори. Ви оберете Ваг... ну, тобто ви оберете когось не того, і ми теж можемо обрати когось на кшталт Вагнера. Ну, тобто не Вагнера, а Пригожина. І я думаю, що такі аргументи, вони будуть достатньо аргументовані для значної частини країн Європейського Союзу.
То це виходить, всі, хто виграють від всієї цієї історії, це Навальнята і так звана російська ліберальна опозиція, яка така: дивіться, ви не хочете Путіна, боїтеся Пригожина, давайте нас, Альоша жде.
Ну, Навальний же поки не записується в лави російської армії для того, щоб спокутувати свої гріхи, правда, на українській території.
Зі ж цього штрафного ізолятора просто тяжело записатися.
Тому я думаю,
Но він міг би, в принципі, в Вагнер вступити, він в тих умовах, звідки беруть, ну, чи брали.
я думаю, що ситуація насправді дійсно присутня така, і розчарування в Навальному, і розчарування в його соратниках, але це їхній вибір. Україна насправді великого вибору, з ким співпрацювати, немає.
На жаль. Дякую дуже, пане Євгене, за цю розмову.